Знімаємо напругу з м'язів чола. Цю вправу бажано робити вранці в ліжку, коли ви прокидаєтесь, та ввечері перед сном. Можна робити без нанесення крему. Я ж вирішила ще показати вам техніку розглажування зморшок чола перед основною вправою, тому взяла крем. Нанесіть крем на чоло та межбрівку. Стиснувши пальці, розтягуйте повільно їх паралельно росту брів по всім зморшкам. Зробіть так десь 5 разів. Потім в тому ж положенні дуже повільно протягніть пальці від початку росту брів до лінії росту волосся. Також десь 5 разів. Будьте красивими!